Доброго осіннього ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про небезпечні ігри або коли гра не доводить до добра. Я знаю, що ви полюбляєте гратися з друзями на ігровому майданчику. Скільки цікавих справ чекає в нас на ігровому майданчику. Але треба пам'ятати про небезпеку, яка теж там буває. Що небезпечного є на вулиці? Граючись на вулиці, слід пам'ятати такі правила. Катаючись на гойдалці, завжди міцно тримайтеся руками, щоб не впасти. Не підходьте близько до гойдалки, щоб не вдарила вона вас. Завжди дивіться під ноги, щоб не споткнутися та не впасти. Катаючись на самокаті, завжди дивись прямо, щоб нікому не зашкодити і ні на кого не наїхати. Граючись у пісочниці, не сип пісок в очі та на голову дитинці. З гірки з'їжджай тільки сидячи, не лежачи та не стоячи. Не грайся з м'ячем близько біля вікон, тому що можна розбити вікно. Дуже небезпечно гратися біля проїзної частини. Навіть якщо твій м'яч покотився на дорогу, треба покликати дорослого, і він тобі допоможе, але сам не виходь на дорогу і не підходь близько. Не грайся на будівельних або незнайомих спорудах, може щось впасти на голову або провалитися. Не кидайся камінням в дітей. Часто на ігрових майданчиках є тварини. Вони дуже милі, але пам'ятай, тварини можна гладити лише з дозволу хазяїв та твоїх батьків. Не дражни тваринок, не можна підходити, коли тваринка їсть чи спить. Особливо небезпечні безхатні тварини, вони можуть бути хворими. Не пробуй на смак нічого незнайомого та небезпечного. Якщо на майданчику побачив скло, поклич маму або тата. Не грайся, тому що можна порізатися, поранитися склом. Якщо побачив подарунок або іграшку незнайому чужу, не бери без дозволу, це може бути небезпечно. Якщо хочеш кудись піти на майданчику, попереджай про це батьків, не тікай від мами та тата, не спілкуйся з незнайомими, не бери від них солодощі, ніколи не сідай у машину до незнайомих людей, навіть якщо вони кажуть, що вони знають твою маму та тата. Будь обережним та уважним, і тоді твої ігри будуть цікаві, безпечні та веселі. Дякую за увагу!